Всім привіт. Та хлопці тут гасають трошки в бережок. А ну, берег стрімкий, великий, не знаю, хто на камеру не передає, але вийти трудно. От такі, я не знаю, кілька метрів, кілька градусів. От зараз я вам поставлю рівно телефон. От тако це рівно. От такий берег. А там ще більший. Отакого. Так, сходимо тут в долину. Тут ховсько. Міг. Та то коріння. Погано. Так. Ой, йо-моє. То й зійти добре не може. Так, ще один. Здоров. Ось такий берег. Я стою рівно. І тако піднімаю. Мокровато, забиває колесо щось. Оп.
А, на самому кінці.
<laughs> Ще трошки, бо би не пішов.
Видиш, там є такий корінь. Видиш, Віталік пішов на корінь, готовий.
Ну.
Та то трохи було тут, воно ось так тут записано.
Та що ти цього? Ну, то забиває.
Так.
Ну, тут, ну як сказати, посередині так само у нього.
Але ми спустили не.
Приблизно. Ага. Але вам треба трохи стартувати, то вітер не йде. Здальше.
То можна відти, а можна з місця, не знаю. Я постійно тут їхав, то я з місця собі туди впирав і там.
Бо то, знаєш, чуть більша швидкість, то, то легше.
А ти пішов? А ти там на корінь пішов, ні, я збило трохи.
А воно так файно зразу тут пішло, типа.
А ви не маєте манометр?
Ні.
Бо ви всі мали манометр, ви спустили, знаєш,
То добре 0,4, 0,5.
а не цього не провертає? Ні?
Буксатор є.
А. Я. Так, ідемо вище. Так, ідемо вище. Оба, оба, оба. Ой, йо-моє. Так, ідемо зараз звідси подивитися. Тут саме стрімкіші. І ще й коріння є. Отак. Ну. Опа, пішла не по плану. Ой, йопа. Чуть не упав.
От. Цей раз пішло нормально. Цей раз пішло добре. Фу. Берег стрімкий. От. Коротше, якби я тут сходив, я напевно покочу цю долину. <laughs> Так. Я з цієї сторони знаю. Тако. Фу. Там трудніше їхати. Але йде. Опа. Коріння своє робить.
Всюди мала наробила, бля.
Та?
Кожен раз мушу сюди попасти, бля.
Та мене теж там було раз несло, то я повію. Ні, ні, там дев'ятий.
А слухай, сцеплення що, щось робив друге чи що?
Ні.
Тримає?
Та поки що не їздить.
Помогти?
Це добре їхати, але би хтось кигав самий. <laughs> Оп. Зараз буде ще один. Може б я став далі, щоб я не отримав. Ох, йо-моє, такий стрімкий берег.
Будеш їхати трохи, Богдану?
На твоєму?
Ну.
То давай.
Давай, ходи.
Спустись.
Опа, пішов. Зараз ще один буде. Другий. Зараз хлопці поміняються. Так. Другий претендент.
На перший давай, легонько собі обернув.
Опа.
Давай, от тепер повітря. Так,
Так. Та мало газу. Опа.
Пізда. Ти стартани плавніше, а тут уже дай газ. Дай чуть-чуть назад, від'їдь на отако йди. Але давай трохи стой.
Ага. Ох, йоперс. Пішов.
Ми в болоті чекай на.
Блін. Отакий, видите, стою рівно і піднімаю догори, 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 догори такий берег. Ой, йо-моє. Хуба! Опа! Що, вломив щось?
Тріскало, я не знаю.
Йо-моє. То тільки це добре коріння позрубувати.
То без коріння так би не було б інтересу.
А, та й не інтересно, блін, як потрощити, потім, блін, <laughs> скуповувати запчасті.
Ось я на другий хотів туди в берег.
Ага.
А він, блядь, так стояв близько, що я вже сюди не сюди.
Ой, получив.
Подар.
Туди собі став. Став трошки назад. Стартуєш плавно.
Добре курівся не їде. <laughs> Який вже рік їздить?
Я не знаю, він типу квадроцикл там, я не знаю, 12 може.
Ой.
А потім уже, типу, це. А потім вже тут мотоцикл, вже типу.
Ясно. Ти може бери собі здалі, щоб тобі легше було.
Просто плавно почни, а перед корінчиком дай газ.
Так. Та бо тут ну, закоротко.
Газу. Ти відпусти взагалі щеплення, коли. Так,
Повністю.
Та його кине.
Він на щеплення.
То замалі оборот, він заглохне. А давай, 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 давай. Опа.
А ну посунься трохи. Посунься трохи. Де? Давай! Ще трохи назад. Давай!
Він до гори їде? Це їде. <laughs> Давай, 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 не скидай, не скидай, не скидай. Опа, уже, вже.
Добре. Давай піднімемо його.
Ну це такі мотоцикли саму падає.
Я сам не піднімлю.
Та що ти, аж до берега. <laughs> Йо-моє.
Легонько.
То знаєш, трошки кинув, він скинув газ. То все практика, що ти?
Ти зразу завжди до берега дай.
То видно, що ти вже їздиш довго.
Десь я пускаю.
<laughs> Та слухай, я їжджу теж вже роки, але тако, ну. Вмію трохи їхати на цьому, але ну, не дуже аж так.
Хоч бери пробуй.
Та ні, хлопче, я що впав, що струшував на фіат.
Тут головне рівновага.
Вони теж тут з долини.
Це.
Тут головне рівновага.
Так, це, ну, треба трошки поїздити.
Тут головне рівновага і щеплення.
Так, треба трошки поїздити. Ну, так якби я на своєму їхав, я свій знаю.
Собі. Тримайся, постійно нахиляйся трошки ближче до берега, розумієш? Бо як ти впав, то з-під берега його припер. Ти маєш лежати щеплення. Ти щеплення якого пальця віджимаєш? Двома чи одним?
Давай.
Старайся одним. Видиш, ти зараз тут тако стоїш, ти якби ти зараз звідси стартував, воно просто знесе заднє.
Ага.
Зараз чуть назад, дивись, там де ще фізика.
Аж сюди прилетів. Ти раз класно пішов.
І тепер дивись, ти собі легонько дивись. Таким туди маєш. Ми ці коріння туди. Давай. Ти вже впів, напевно.
А...
Зліва заїхати чи справа?
Ні, сюди, тако, от на цей корінь. І дивись, і постійно коли корінь, старайся рулем чуть-чуть так сіпнути, знаєш, так би назад. Би вся нагрузка пішла назад на колесо наперед. Бо наперед не піде, ну тебе просто знесе і ти впадеш. Газу трохи.
Ну то перехилив карбюратор.
На перелило, напевно, впало.
Але може стань там, може його і ми, бо він не впав.
Що тут стой? Чекай, чекай, чекай.
Опа, опа. Да.
Пішов, видів?
Добре.
Що, ні?
Ну, а ще й заобернув.
Так. Заобернув класно.
Так, тримай, тримай його на передніх тормозах. І задніх.
Передача.
Сидь, ні, дивись, сидь просто назад. Зажми задні тормоза і передні. Дивись, зараз тако йдеш сюди. І коріннями тримаєшся ближче до беріз.
Опа. Йо-моє.
Коріння східні до берега, заднє колесо до Просто несе зад до Просто старайся коріння зараз тут набрати розгін, а перед коріннями так чуть скинути газ, але все рівно на ходах підпускати.
Опа.
Ще раз.
Дивись, на там коріннях, ти як на коріннях заїдеш, дав газу, зад тебе скине і ти підеш до долини.
Ну. Ну. Я понял.
А тобі треба тут зараз тако набрати розгін трошки, відсіти коріння, знаєш, так на швидкості проїхати.
Пролетів.
І по правій стороні тримайся. Дивись, зараз і це
Коротше, би ти на коріння не давав газу і все.
Так.
Бо ти зразу впав.
Давай, якщо я тебе тут зловлю. Тако, сюди, виш, попри цього.
То довше потримай сцеплення і поїдеш.
Газу трошки дай.
Чекай.
Вискочив файно вверх, старий так. О, ти. Ну я так гілка дала по песку, старий.
Ні, ти нормально цей раз пішов.
Ну. Давай. Чуть-чуть назад відхилися, чуть-чуть назад, наперед не ставай, чуть-чуть назад.
Так би ти притиснув колесо.
Ти заднє колесо притиснув, розумієш? Давай, стартуй легонько.
Давай, давай, газу, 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 газу. Направо, направо, направо.
Чуть-чуть стартуй, давай, заводися. Чуть-чуть, давай, я притримую.
І, блядь.
Тим пальцем, що ти це? Візьми щеплення. Все, давай, легонько стартуй. Тепер газу, газу.
Газ. Опа. Ох, йомай.
Давай, давай, ну.
Це перший раз?
Він лише долину не пішов. Зажми передні тормоза. Зажми передні тормоза.
Чекай, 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 чекай.
Чекай, пускай. Питання.
Це перший раз нічого поганого нема.
Ну. Тримай передні тормоза.
Змети, віть.
Свободно ти вийде, блядь.
Це вже він замочився, каже.
Корінь пішов перекладав.
То корінь, то не піде. То ховзись, треба тручити.
Чекай, чекай, я зараз сюди.
Ага.
Перекладу просто.
Чекай, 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 чекай.
Чекай, чекай.
Давай ще, розгін. Давай, давай, давай. Що?
Там ти на горі з мотоциклом.
<laughs>
Давай. Я
Дві трохи?
О.
Видиш, ти на...
Слухай, та для першого разу дуже добре.
Для першого разу так, я не міг на перший раз. Крути його дерево.
Видиш, він сцепленням щось трохи не грає.
Так, тут треба.
Йому треба подовше тримати.
І сцеплення йому треба навчити, ну, гратися.
Ну. Все.
Я не знаю.
Я так забував,
<laughs> Віддихни, хлоп.
Попробуйте сюди, але просто тобі треба дати газ.
Рефлекс як сюди.
100%. Шоу. Ой, блін. І ой, блін. Так, друга спроба. Для першого разу дуже добре.
Вітер трошки встає, Дем'ян.
Так.
Тобі головне туди воду є. Давай. Легонько рушей, би тебе там не знесло, і рушив, тоді газ.
Як я поліво пішов?
Ну можеш попробувати. Дай чуть назад. Щеплення візьму. Чуть назад. Все.
Ти постарайся довго на сцепленні потримати, так би ти трошки поїхав.
Сюди водка. Ні, ти тако наперед не ставай. Ти сядь собі назад і сиди на ньому. Би ти прижав заднє колесо, бо колесо заднє не має нагрузки, то собі просто будеш шліфувати. Сюди водка, так як ти їхав, туди.
О, добре буде.
Давай.
Добре.
Весь у поворот вже зайшов.
Поворот класно заходиш, навіть нема що казати.
Їбав туди.
Ну тут <laughs> швидше з'їдеш.
Чуть-чуть. Хоп, буде.
Опа.
Все. Тепер заведи його.
Ще трохи.
Заведи, ні, ні. Собі зараз просто колесо сюди.
Я там получу, їбать.
Ні, ну, коли. Йопрись.
Ось, все. Тепер заведи. Чуть-чуть назад сі спри.
А я перед цим треба качатися.
Я тебе якщо там лапає.
Лапаєш я?
<laughs>
Але видиш, ти на корінню старайся звідси зараз взяти собі хід і на корінню там на плавних газах. Знаєш, бо ти як даш газу, колесо зашліфує просто в бік, видиш, там коріння на скоса. Давай, заводись, я тримаю. Газу, щеплення, давай. Куда, куда?
Давай, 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 газу.
Рушей, рушей, бо ти колесо назад.
Газу.
Мало. Зажимаєш переднє, тримаєш переднє.
Давай.
Газу, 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 газу.
Чекай назад чуть-чуть. Давай ще раз. Давай. Газу. Десь тут у корінь трохи супер, чуть-чуть тобі треба правіше.
Добре. Ви трохи зажорсткі для нього вчитися. <laughs> Тому затрудно.
Давай, тримай. Давай, давай, давай. Газу, газу.
Пизда, бля.
Сцеплення довше тримай.
Да, сцеплення трошки довше тримай, давай. Газу, газу, газу.
Давай, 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 давай. Сцеплення, сцеплення. Опа. П'ятьку.
Замало, замало що йде. Чекай. Не бій. Чекай, чекай, чекай. Підійми його, тримай. Задній зажми. Так.
Знаєш?
Десь тобі треба перекласти його переднє колесо трошки сюди.
Давай, давай.
От о, красава. Ти вже перекласти раз. Ну давай. Знаєш, тут є корінь, тобі зараз ліпше. Треба дати газу і сідь трохи назад. Іди. Газу, газу дай. Не бійся. Газу дай. Чуть-чуть. Давай, давай. Давай.
Газу, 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 газу. Опа.
Чекай, чекай, о.
Чекай, чекай. Давай.
Давай, тепер газу. Добре, давай. Чекай, чуть назад. Чуть-чуть назад.
Назад.
Чуть так би ти міг хід узяти.
Так. Так, аби ти там на рівно став. Ще, ще, ще назад.
Ми тебе тримаємо. Ще, ще, не бійся.
Ще, не бійся. Ще, ще. Ще, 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 ще.
Давай, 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 давай.
Не бійся, давай.
Давай.
Ясно?
Давай. Але дай добре газу.
І довше. Так, і сцеплення трошки не відпускай до кінця.
І дай добре газу.
Добре.
Так, не бій.
Дай моцно.
Не буде.
Давай, газу. Чекай, чекай, чекай. Ще раз колесо туди. Давай. Більше газу.
Опа! Добре.
Як мені ногу переїхав?
<laughs> Добре, добре.
Мене переїхав кросовки ми.
Все, давай, давай. Давай сюди можеш буксувати.
Давай, все.
Давай, давай, газу, газу.
Назад!
Давай, давай, давай. Давай.
О, бля.
Давай, бо ти ще вернешся.
Дивись. А ну стань. Заглуши, пусти. Дивись, а ну стань на п'ять. У таких моментах тобі треба тако зробити. Ти тако, ти аж наперед, заднє колесо тобі просто шліфує. Розумієш? Нема навантаження, а ти тако маєш сісти назад. Сісти назад і тако. Нагрузити сраку. І тако. Ти не бійся, тебе не переверне. Ти щепленням собі регулюєш.
Просто розумієш, що?
Гоп, перевертає, щеплення зажав.
Ти до кінця сцеплення не відпускай, бо ти здіймати буде тебе колесо.
І щеплення постійно пальці на щеплення. Бо знаєш, тебе лише тако прикидає, гоп, зажав щеплення, він упав.
Так, то, а то слухай.
Це ще практика, Дем'ян.
Фу, ебать, тут тяжко нахуй, чувак, я не блядь, ти їдеш там, блядь, якусь рунгуря нахуй.
Ти вже мокрий чи ні?
Нахуй ти.
<laughs>
Видиш, як Віталік пролітає? Віталік то відти бере хід і на рівних газах йде на коріння. А ну подивись.
Розумієш, що, він ще не вміє балансувати, знаєш, оце во.
Так, і ще баланс треба.
Це саме киш, ну. Ну то що він, блін, трошки під'їхав сюди.
Так, 2 дні.
Ну.
Йому вже треба пояснити вже.
Ну та ясно. Опа. Тут. І здоровий цей мотоцикл на плечі, ну. Ага, зараз ще не заводиться, коли треба.
Два, два, сідай, два. Чуєш мені, сядь, переклади колесо сюди. Переклади колесо сюди. Вперед. Ні, ні, чекай, він перекладе.
Ще ми по...
Хуй перекладу.
Добре є.
В нього колесо файне стоїть.
То би було нове колесо, так це би їхало, як не знаєш.
А в нього і так файне стояло, стоїть.
Ну.
Що фірма?
Ікс-гріп, дьор.
Це скільки? 20? Треба ще цю лапку, блядь.
Ще разок.
Ще раз, воно там у цьому. Ще недовго лишилося, ну. Треба буде той шток міняти, на.
Яка лапка?
Це ж переключаю, там з'їлося ці. Шліци ті з'їли.
А ти знаєш, що зроби?
Болгарку підпиляти.
Ну.
Я це вже раз робив, воно далі щось. Треба більше зібрати.
Та чого? Ти зараз будеш мотор міняти, розбирати тут?
Ні, то я розумію, я якраз кажу, типа, то.
А, ти саму лапку чи шток той?
То, то
Щось не пішло по плану.
дало патиком.
<laughs> Пішов. Так, буде на нині. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписка, всім добра.